Я знову тут, у ваших телефонах і в ваших телеграмах. Хочу сказати, що сьогодні мені стало аж лячно від усвідомлення того, що вже минув час. І ідея прикольна, і на минулому тижні я навіть зробила плашечку на YouTube і хотіла виставити відео, виставила, потім його видалила, тому що в мене там з цією плашечкою щось не грало. І думаю, ну це якась дурістика. Дурістика, ну кому це цікаво? Я вже геть навіть зняла ще одне відео і не можу його виставити, і в мене лажа з навчанням, я все відтягую, я довго сижу, я часто переключаюся на телефон, і я розумію, що це трендець проблема. Не скажу, що я зловила панічну атаку, але усвідомлення того, що ти сама сидиш на місці, і ти сама корінь усіх своїх проблем, дуже страшно, дуже страшно.